От знаєте, я скільки деревом займаюся, скільки не перестаю дивуватися. Спочатку казали, що це вуйки там з гір спустилися, якось роблять це незрозуміло як. От подивіться, як постачальник поставив нам крокву. Шестиметрова кроква, до нас вона приїжджає в пачці, і ми її рахуємо поштучно, ну, пачка з шестиметрового дерева. І що ви хочете сказати, що він не бачив? Або люди, які це робили, що вони не бачили, що вони ставлять чотири з половиною метра крокву. Уявляєте, ну це ж не то, що, я не знаю, раніше в колгоспі крали, бо то державне. А це ми просто один одного, знаєте, українець українця хоче викохати. Ну для чого так робити, я не розумію. Ви будуєте якісь довгострокові відносини, чи ви хочете покінчити з бідністю за один раз? І ви що, покінчили з бідністю на цьому півтораметровому, півтора метрах цієї крокви? Я не розумію, для чого таке робити.